Ірина Михайлівна, розкажіть, коли очікувати мешканцям завершення опалювального сезону?
У зв'язку з підвищенням температури повітря ми плануємо завершити опалювальний сезон двадцятого квітня. В четвер, двадцять першого, вже є значне потепління. Вдень має бути дванадцять градусів тепла, вночі чотири градуси тепла. І вже з четверга, з двадцять першого числа, є значне потепління. Тому для того, щоб не було в квартирах перегрівів, щоб люди не відкривали квартирки, щоб економія була коштів людей, ми завершуємо опалювальний сезон двадцятого квітня. Гаряче водопостачання буде подаватися у всі домівки. Також установи, підприємства, організації також будуть мати гаряче водопостачання. Якщо ми говоримо і необхідно буде комусь отримувати тепло, це є наші медичні заклади, це є лікарні, це є поліклініки. Крім того, є установи там, де зараз перебувають тимчасово переміщені особи. Вони можуть звернутися із заявою в теплоенерго, в залізничтеплоенерго, і тепло в ці установи, підприємства, організації будуть подаватися, буде подаватися.